Вітаю всіх! Ми зараз їдемо до наших партнерів. Це компанія Інститут проєктування інфраструктурних об'єктів. Вони займаються будівництвом доріг повним циклом від геодезії, проєктуванням та безпосередньо будівництвом. Вони в свої процеси впровадили дрони для геодезичного відділу, який займається геодезичним вишукуванням, квадрокоптери компанії DJI. Купили Phantom 4 RTK та Matrice 300 RTK з камерою P1 з 35-мм об'єктивом. Вони використовують ці дрони для того, щоб робити аерофотозйомку і тим самим зменшити польові роботи. А от зараз ми до них приїдемо і, в принципі, дізнаємось про їх враження, наскільки їм допомогли ці дрони в їх процесах, наскільки вони зменшили якісь польові вишукування, наскільки інформація стала більш актуальна для них. Хлопці поділяться цією інформацією, і далі ми вже це запишемо і покажемо вам. Інженери-геодезисти проводять геодезичні вишукування за допомогою GPS до тахеометра. Але зараз такі часи, що треба робити дуже швидко цю роботу, і тому вони дуже часто використовують вже аерофотозйомку. Аерофотозйомку зазвичай використовують дрони або квадрокоптери компанії DJI, це Phantom 4 RTK або Matrice 300 RTK з камерою P1. І це їм допомагає набагато пришвидшити геодезичні вишукування, тим самим зменшити польові роботи. Ми приїхали до наших партнерів Інституту проєктування інфраструктурних об'єктів для того, щоб подивитися, як взагалі це виглядає насправді і наскільки вони їм допомагають. Phantom 4 RTK має дюймову матрицю та центральний затвор. Також у нього встановлений RTK-модуль, GNSS-приймач L1 та L2 сигналу. Він може під'єднатись як до мобільної станції DRTK-2 від компанії DJI, або отримувати поправки за рахунок NTRIP сигналу. Matrice 300 RTK – це базова платформа, на яку можна встановлювати різні навантаження. Наприклад, це може бути або камера Zenmuse P1, або LiDAR Zenmuse L1. Камера P1 має центральний затвор та повнокадрову матрицю 35 мм, яка дозволяє нам збирати більший об'єм інформації за один виліт, ніж Phantom 4 RTK. Також перевага платформи Matrice 300 RTK за рахунок того, що можна на нього поставити замість камери Zenmuse P1 LiDAR L1, і тоді ми отримуємо взагалі хмару точок, яка, по суті, не потребує нам якоїсь обробки безпосередньо та програмного забезпечення. Ми вже отримуємо деталізовану місцевість, яку може використовувати або проєктант, або інженер-геодезист для розробки проєкту, або інженер-геодезист для оцифровки топографічних вишукувань.
Наразі ми займаємося проєктуванням дороги М25 протяжністю приблизно 35 км та безпосередньо перед проєктуванням робимо інженерно-геодезичні вишукування. Наша ділянка починається в селі Яноші, закінчується в селі Велика Добронь та проходить повз курорт Косино, термальні води, що сприяє розвитку туризму на Закарпатті. Так як сезон будівництва дуже короткий і всі інженерно-геодезичні вишукування виконуються в скорочені терміни, ми вирішили запровадити технологію аерофотознімання. За допомогою технології DJI Enterprise ми суттєво скорочуємо час на геодезичних вишукуваннях та польових роботах.
Безпілотні рішення DJI для бізнесу – це QUADRO.ua.